У нас трикутник АБЦ рівносторонній зі стороною, яка дорівнює 4 кореня з 3 см. І трикутник АБД рівнобедрений, АД дорівнює БД, корінь 14 см. Ми бачимо, що ці трикутники мають одну спільну сторону А, Б. Кут між площинами трикутників дорівнює 45 градусів. Для того, щоб знайти кут між площинами, ми проведемо до АБ перпендикуляри в кожному з трикутників. Так як трикутник АБЦ рівносторонній, то перпендикуляр CH до АБ є водночас його медіаною, тобто поділить цю сторону навпіл. І в рівнобедреному трикутнику тоді DH також буде перпендикуляром до АБ, тому що якщо H середина, DH медіана, то в рівнобедреному трикутнику це і висота, тому DH також перпендикуляр до АБ. А отже, кут DHC – це кут між площинами трикутників, за умовою цей кут дорівнює 45 градусів. Нам потрібно знайти довжину відрізка CD, і ми будемо його шукати з трикутника DHC, в якому відомо цей кут 45 градусів. Як ми будемо шукати його? За теоремою косинусів. Для цього ми знайдемо DH і HC. CH – це висота рівностороннього трикутника, і якщо ви знаєте формулу висоти в рівносторонньому трикутнику А коренів з 3 на 2, то ви зразу можемо записати, що це буде дорівнювати 4 кореня з 3, що множиться на корінь із 3 на 2. І ми бачимо, що це буде дорівнювати 2 на 3 – 6 см. Якщо ви цього не знаєте, то CH можна шукати або з прямокутного трикутника, наприклад, CHB за теоремою Піфагора, BC 4 кореня з 3, HB половина, 2 корені з 3. Або використовуючи той факт, що кут B дорівнює 60 градусів, і тому CH можна шукати як катет протилежний до цього кута 60 градусів. Ми знайшли CH. Далі, от уже DH ми будемо шукати з прямокутного трикутника, наприклад, ADH.
За теоремою Піфагора. Ми так би могли шукати CH. DH – це катет, тому щоб його знайти, корінь квадратний з квадрата гіпотенузи АД у квадраті ми віднімаємо AH у квадраті. АД у нас корінь 14 до квадрату – це 14. AH 2 корені з 3 половина від АБ. До квадрату буде мати 4 помножити на 3 12. Отже, ми будемо мати корінь квадратний 14 мінус 12, тобто корінь із 2 см. Ми знайшли DH. Ми маємо DH, ми маємо CH. Тому далі можемо писати за теоремою косинусів, вона, до речі, у вас є в довідкових матеріалах на екзамені, DC в квадраті дорівнює DH у квадраті плюс CH у квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, в даному випадку косинус 45 градусів. Підставляємо і обчислюємо. DH у нас корінь із 2 до квадрату це 2, CH 6 до квадрату 36, мінус 2 на корінь із 2 на 6 і на корінь із 2 на 2 косинус 45 градусів. Корінь з 2 на корінь із 2 – це 2, з двійкою скорочується. Тому ми будемо мати 2 плюс 36 – це 38, і відняти 12. 38 відняти 12 будемо мати 26. 26. Таким чином, DC буде дорівнювати корінь з 26 см. У відповідь ми маємо записати DC в квадраті, тобто запишемо 26.